Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Раніше ми зазначали, що 16 вересня 2023 року Польща, Угорщина та Словаччина в односторонньому порядку продовжили заборону на імпорт української агропродукції до відповідних держав, незважаючи на те, що Єврокомісія 15 вересня прийняла рішення щодо зняття відповідних обмежень, які були запроваджені весною 2023 року. У відповідь на це український прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що Україна буде оскаржувати порушення узгоджених правил торгівлі. Як реакція на ці слова, Польща зазначила, що може блокувати вступ України до Європейського Союзу внаслідок, знову ж таки, позицій з боку нашої держави. І тут потрібно, знову ж таки, знизити градус напруги між нашими країнами, оскільки Польща є дуже важливим союзником для України. Ми їм вдячні за те, що вони і прихистили наших біженців, і що через їхню територію відбувається трансфер озброєння для нашої держави. Але цю проблему потрібно буде, знову ж таки, активно обговорювати між представниками і Польщі з Україною, і з Словаччиною та Угорщиною. Дуже позитивно, що на полях Генасамблеї ООН відбудеться зустріч між Володимиром Зеленським та Анджеєм Дудою, і польські ЗМІ вже говорили про те, що центральною темою такої зустрічі якраз буде імпорт української агропродукції до польської держави. Тобто це буде, знову ж таки, обговорюватись і, можливо, ця напруга, вона якраз піде на зниження. Видання «Голос Америки» зазначає, що Україна закликала партнерів у ЄС дотримуватись правил торгівлі, передбачених домовленостями і міжнародними угодами, і заявила про готовність оскаржувати заборони на імпорт української агропродукції в Світовій організації торгівлі. У Києві невдоволені рішеннями урядів Польщі, Словаччини та Угорщини щодо обмеження імпорту сільськогосподарської продукції з України. В той час, як Болгарія і Румунія погодились з рішенням Єврокомісії, але тут знову ж таки потрібно зробити уточнення щодо Румунії. Сьогодні з'явилась заява від уряду Румунської держави щодо того, що вони можуть продовжити заборону на імпорт українського збіжжя строком ще на 30 днів. Але якщо не аналізувати ось цю новину, яку я вам зараз зазначив, то в принципі Болгарія і Румунія не виступали такими противниками щодо імпорту української агропродукції після 15 вересня. А Словаччина, до прикладу, вона заявила про продовження заборони, а польський та угорський уряди навіть розширили обмеження, заявивши, що захищають інтереси своїх фермерів від того, що вони називають спотвореннями на їхніх ринках внаслідок напливу української агропродукції. Це знову ж таки говорить про те, що причина, чому Польща заборонила імпорт українського збіжжя, вона лежить не лише у майбутніх виборах, які мають відбуватися в Польщі. Тут питання, знову ж таки, є з вимогами польських агропрацівників. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан назвав посадовців у Брюсселі бюрократами і заявив, що вони знову ігнорують проблеми європейських фермерів. Питання експорту українського збіжжя, що є важливим джерелом доходів України, загострені, оскільки Росія перешкоджає транспортуванню через Чорне море, погрожуючи суднам і бомбардуючи українські порти й склади. Польща та інші країни ЄС, які межують з Україною, скаржаться, що внаслідок російської війни українське збіжжя опиняється на їхніх ринках у надмірній кількості і що їхні аграрії зазнають збитків. Денис Шмигаль наголосив, що наполягає на правилах, які обумовлюють торгівлю України з ЄС відповідно до угоди про асоціацію зони вільної торгівлі, яка чинна з 2017 року. Також 18 вересня видання «Політико.ЕУ» надрукувало інтерв'ю з заступником міністра економіки і торговим представником України Тарасом Качкою, в якому урядовець висловив готовність Києва подати судові позови проти рішень, які Україна називає незаконними. Тарас Качка виокремив Варшаву і Будапешт, підкресливши, що уряди тих країн, які діють всупереч правилам і ЄС і рішенням Європейської комісії. За словами Тараса Качки, Київ збирається оскаржувати торговельні обмеження не в ЄС, а у Світовій організації торгівлі, щоб, як він висловився, цілий світ побачив, як країни-члени ЄС поводяться з торговими партнерами і своїми союзниками, бо це стосується також інших країн. У Варшаві гучно наголошують, що не хочуть чинити перешкоди транзиту українського збіжжя до інших країн Європи чи на світові ринки, а лише прагнуть захистити своїх виробників. Але українці наполягають, що йдеться не лише про питання солідарності з Україною в час війни, а про гарантування справедливого доступу українських виробників на ринок Європейського Союзу.
Ось така ситуація зараз відбувається в контексті імпорту українського збіжжя до Польщі, Словаччини та Угорщини. Я знову ж таки маю велике сподівання, що це буде вирішено під час зустрічі між Зеленським і Дудою. Ну, в подальшому, можливо, будуть проводитись якісь консультації з Словаччиною та Угорщиною. Але те, що ця проблема знову ж таки є, про це ми знову ж таки попередньо говорили. І якщо, до прикладу, почнуться ще якісь судові позови, то тут, до великого жалю, можна припускати, що Польща також буде приймати, Польща, там і Словаччина, і Угорщина будуть приймати якісь відповідні дії по відношенню до української держави, як, до прикладу, знову ж таки, блокування вступу до Європейського Союзу. Тому, на моє переконання, це питання потрібно вирішувати без втручання там Світової організації торгівлі чи якихось судових позовів. З Польщею, Словаччиною нам точно не потрібно псувати відносини, з Угорщиною, ну, потрібно намагатися якось їх стабілізовувати, але тут є знову ж таки позиція Орбана, яка є відверто антиукраїнською, тому тут будуть вони шукати якісь там інші спроби, щоб зіпсувати відносини з українською державою. А питання, знову ж таки, Польщі і Словаччини, тут потрібна максимальна комунікація і максимальне налагодження. Нехай, знову ж таки, в контексті зустрічі міністрів по сільському господарству проводять зустрічі, і все ж таки потрібно виробити якесь рішення, щоб вирішити цю проблему. Якщо хтось думає про те, що у Словаччини також будуть дострокові парламентські вибори 30 вересня 2023 року. Якщо хтось думає, що після виборів чи в Словаччині, чи в Польщі ця тема зійде з порядку денного, це дуже і дуже глобальна помилка, тому що якщо ми беремо Польщу, є конкретна вимога від агропрацівників. І це потрібно також враховувати. Тому будемо знову ж таки за цим уважно слідкувати і дивитись перебіг цих подій. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!